Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Найбільша помилка московитів-андрофагів у денаціоналізації, або, як вони називають це в лапках, денацифікації народів, завойованих ними, полягає в тому, що вони дозволили найдавнішим народам, які мають власну історію, в тому числі власну історію державності, культури, мови і всього іншого, зберегти власні прізвища. Так. Ну, давайте подивимося прізвища, ну, наприклад, Закавказзя і Середньої Азії, а також всіх тих інших народів, якутів, там, хакасів, ну і всіх інших. Так. У них всі закінчення на московський лад, на ов або на єв там. Ну, донині, наприклад, зберігається, це ж ганьба, звичайно, але вони не розуміють, а так відчуваю чи розумію, даруйте за тавтологію, що ці народи донині не розуміють. Дехто вже змінив своє прізвище, так, але основна маса, ну, візьмемо, наприклад, президента такої Закавказької республіки, як Азербайджану. Алієв. Не Алі, а Алієв. Так. Те саме отам у Центральній Азії всі ці прізвища там. У поволзьких татар, башкирів там був Абдул, а тепер він Абдулов. Був Шарап, тепер він Шарапов. Був Гусейн, тепер він Гусейнов. І воно вже звучить на московський лад. Так, а от найдавніші народи, ну, наприклад, Закавказзя, це вірмени і грузини, які мають теж багатотисячолітню історію власної культури, писемності. Так, вони їм дозволено мати власні прізвища. Але, ну, ці прізвища доволі одноманітні. Так. Ну, візьмемо, наприклад, тих самих вірмен. Все майже на ян, там є деякі винятки, але це рідкісні прізвища, які теж вірменські, але не закінчуються на ян. Так. Ну, і візьмемо грузинів. Тих теж всього декілька прізвищ є, ну, основні і У них вважається це найпрестижніше, це на швілі, тобто син. Ну і на дзе, так. Там ще є на я, так, квірквелія, там, ну і все таке інше. Так що там теж немає якоїсь складності, тому що глибина не така, як в українців. А ось в українців реально, враховуючи оте, що наші історики про такі складні матерії не знають, а я завжди відсилаю так до топоніміки, до географічних назв, особливо до прізвищ людей. Вони надзвичайно давні. Так, надзвичайно давні. Ми живемо, нам же про це ніхто не розказує. Школа наша розповідає про що завгодно. <laughs> Так. Там уже вища математика і все таке інше, яка 99% ніколи не буде потрібна у їхньому житті, тому що вони такі гроші заробляти не будуть. Їм достатньо там до тисячі вміть рахувати. Ну це ж так, ну давайте не будемо лукавити. Кому потрібні формули, так, з фізики, з хімії, з математики. Так, от і з вищої, звичайно. Коли ти йде і де будеш ними користуватися, і спитайте самі себе, коли ви ними користувалися у власному житті. Коли? Так. <laughs> Це потрібно для людей, які спеціально займаються ось цим напрямком. Воно їм потрібне, так. Тому в такій розчудовій країні, як Бельгії, такої навіть дисципліни в школі, як хімія, немає. <laughs> Вони вважають, що це там хіміками можуть бути тільки ті люди, які там закінчують університети і предметно займаються цією галузі. Але повернемося до наших прізвищ. Так, та такого ж ніде і ні в кого немає більше в світі. При тому я маю на увазі українські прізвища. І це помилка їхня була. Так, що вони не перетворили, наприклад, мене, Масляка, на Маслякова. Хоча декого перетворили, там був один такий Скажімо, який завідував у Московії, ну, в Радянському Союзі, в радянській Московії, саме отими всіми «що, где, когда» і іншими речами бавилися там. Так. Ну, а всі інші, вони залишили свої прадавні, дуже в тисячі років заглиблені прізвища, які є українськими, але які вказують на оті тисячолітні глибини. Ну, у Московії ж нічого подібного немає. Ну, давайте, це зовсім молодий народ, тому в ньому отака простота. Іванов, Петров, Сідоров. І все. І все. Там іноді вскакують таких на іх, косих, там, рижих, і на О, Дурново. Ну, це там дуже і дуже мало. Так, дуже і дуже мало. А в основному це Іванов, Петров, Сідоров. Так. А в нас, подивіться. Це ж, ну, в світі немає нічого подібного. Це наша культура, це наша історія. Хочете ви так трипільські індоєвропейські прізвища, які відображають касти, яким 8 тисяч років? Та, будь ласка, і Шудря, і Шандра, і Брахма, і Рахман, і чого там тільки немає. І всі ці похідні від них, які вже пізніше виникли від батьків, дідів і прадідів. Так, той Брахман, Рахман перетворився на Рахманно, Рахманюка, Рахманчука і так далі, і тому подібне. І все останнє. Це ж так? Так. Далі візьмемо там, наприклад, сарматські прізвища. Їх по всій Україні вони розкидані. Так, маса їх, Полтавщина, Харківщина, Київщина, Львівщина, так, Гуцульщина, Закарпаття і так далі. Фаріон, Фаліон, Аріон, Завізіон, Демідіон і так далі і тому подібне. Ось вам приклад того, що нікуди ті всі сармати, вони ж не ділися. Оця дебільна історія України, яку нам викладають з подання московитів про те, що тут жили, і потім вони, ті всі скіфи, і невідомо, куди ж вони ділися. Ну, невідомо куди. Кудись пішли, а куди ніхто не знає з істориків. Потім невідомо, звідки прийшли ці, донині шукають, звідки прийшли ці сармати.
І потім вони так же само невідомо куди пішли. Куди? <laughs> Куди вони пішли? Та нікуди вони не пішли. Так, потім прийшли якісь там готи. Так, ну так, а скільки в нас таких прізвищ, які закінчуються на ман? <laughs> Так, Джаман, <laughs> Котьман, там, Бритьман, Хотьман, і та маса, їх тисячі й тисячі цих прізвищ, так. <laughs> Це ж так. Ну, я знаю, у нас на Полтавщині, от, ті знайомі мої дитинства у місті Миргороді, Бритьман, Котьман, Сурман <laughs> і так далі. Так, ну, українці з діда-прадіда записані у реєстри, так, козацькі. Це ж так? Це ж так. Далі Івер, Хавер, там і все останнє. Там <laughs> Хавера виводять із івриту, що це друг, так, хавер чи близький. А це хауер, це ікло, це німецьке, германське слово. Так. <laughs> І ти все те Грицько Хавер, це цей козак із цих же ж полків полтавських. Ну, все просто. Але ж цього нас не вчать. Не вчать. Люди часто густо соромляться своїх, оце ж, тому що московити це висміювали, своїх тисячолітніх прізвищ. Хто такий Іванов, Петров, Сідоров? Та ніхто, так. А хто такий, наприклад, той же самий Фаріон, чи Аріон, чи Джаман, чи Сурман, чи Бритьман, чи Котьман, і все таке. Це ті люди, які виводять себе із цього знаменитого германського племені, яке теж кудись пішло. Так, теж кудись прийшло, а потім невідомо, звідки взялися анти. Так. Звідки вони взялися, ті анти? От. <laughs> Я не знаю. Мабуть, з неба впали. Ну, подивіться, яке це божевілля в історії. З неба впали анти. От ніхто не знає, де вони, а в нас же ж такі є прізвища унікальні. Унікальні прізвища є. Так, на Ахно. Де Ахно, а спереду всі літери приголосні українського алфавіта. Б є, Бахно є, таких я знаю. В є, Д є, Дахно. <laughs> Далі Гахно, Рахно, Сахно, Тахно, Махно, Лахно і так далі. Що це таке? Оцим ви займайтеся, вивчайте, а не дурнею <laughs> займаєтеся про те, що були тут якісь люди, а потім вони десь зникли. Та хто хоче йти з цієї землі? Ви подивіться, всі хочуть тут жити. Московити пруться з танками на територію України для того, щоб убити українців і зажити. Вибачайте на слові, кажучи науково, засрати все це так, як у себе. Отак вони хочуть, так. А тут же жили <laughs> всі народи цивілізовані. Так. Жодного поселення трипільців, скіфів, сарматів, готів, антів і так далі на території Московії не знайдено. Всі вони знаходяться тут, а генетично вони сидять ось отут. Я не буду ні до кого чіплятися. Я масляк. Так, <laughs> так, в мене як мінімум прізвище йде до 8 століття нашої ери, ще до, так би мовити, Київської Руси. Так. Все просто, так. Все просто. Або, наприклад, ті самі прізвища, наприклад, Паталах, Паталаха, Патахліченко і так далі. Це ж Фахталах. Перемогу дає Аллах. <laughs> Так, це те, що наша, не наша московська, але для нас історія не розповідає нам про джихад, який відбувався тут, арабів. Так, а це поклик, це як ура для них був. Елітні загони Маслямака, так, <laughs> нащадка пророка Мухаммеда, який воював отут, в Україні, в 8 столітті. І залишив після себе, звичайно, потомків, залишились прізвища і все таке інше. Ну, ця земля, багато хто не хотів повертатися із цієї землі у ту пустелю. Так. Коли вони тут билися із нашими пращурами, із антами. Так. Ну і анти дали їм тюльки, кажучи науково, і вигнали їх звідси. Так. Ну, так же було. Чи вони десь зникли, ці анти? А потім звідкись прийшли русини. Київ, звідки ж то вони прийшли? З неба впали. Оце така наша історія. Оце вам дітям таке викладають у школі. Оцю всю галіматію, так, про те, що хтось тут був, потім пішов. Та звідси не виженеш із цієї землі. Сюди всі пруться. Всі сюди пруться. І дай тільки Їм волю, то тут всі будуть. І з Ізраїля переїдуть, і з Московії всі сюди переїдуть, і не тільки звідти. Тому що це райська земля. Так. Це ж так, панове українці?